Доброго дня. Ось доїхала така чудова автівка в фантастичному кольорі. Це теракот, бачите? Ото червоний, а це теракот. Не червоний, не коричневий, не помаранчевий. Це повністю електричне авто з запасом ходу двісті сорок кілометрів. вісімнадцятого року виробництва. вісімдесят вісім тисяч проїхала на по Європі. Сюди тільки приїхала. Підігріви керма, підігріви сидінь. Це максимальна топова комплектація. Музика Infinity. Отакі цікаві мідні отстрочки, мідні вставки, перфорована шкіра. Заднього ряду просторно все. Зараз тестові. Ось, до речі, контакт, кому цікаво. Звертайтесь, в наявності тридцять-сорок електричних авто. Тут шторка закривається, це зарядня одна, друга. Є додатково ще комплект дисків з зимовою гумою. Гарна гума. Це сезончик, може, від'їздили на ній і все. А це літо, це теж ціле на два-три сезони точно підійде. Отака автівочка, є в наявності ще і гольфи із такого сегменту на тридцять шість кіловат. Є до десяти тисяч ай три, є гольф двадцять чотири, двадцять чотири кіловати шістнадцятого року. Ну, різ-, на різні ціни є автівки. Це сто двадцять кіловатна мотор на передню ось. Їде дуже м'яко, авто обслужене, нічого не бубонить, не тарахтить. Автівка ціла, знизу підняли, нема ні ржи, ні рижиків, нічого нема. Все красиво, все закрито, все ціле. Так, то, отака автівочка, цінник в описі. Звертайтесь, підберемо для вас, що захочете. Є і ягуари, є і єтрони, є, є гольфи, і ай ді три, ай ді чотири, ай ді шість, і Арії, і Toyota бі зет чотири ікс. Все в наявності, можна приїхати, зробити тест-драйв. Останнє надходження — це приїхав Zeekr нуль нуль один. Теж можна на тест-драйв записатися. Так що чекаємо на вас. Гарного дня і бережіть себе.